В Угорщині дали зрозуміти, що Путін може не боятися арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, коли приїде до Будапешта на саміт із Трампом. І про це, звісно ж, Сіярто заявив. Ну і не забуваємо, що попередньо Орбан також прокоментував. Він вже говорив телефоном із лідером Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ну і також про це вже і в Кремлі зазначали. І цікаво, що Орбан говорив про острів миру, що Угорщина – це нібито так званий острів миру. Ну, звучить досить таки цікаво, якщо зважати на позицію Угорщини стосовно України. Але все ж таки, хотіла вашої думки запитати, чи чекає нас Аляска 2.0, чи поділяєте ви думку і журналістів Bloomberg, які говорять, що другий саміт Трампа і Путіна може стати холодним душем для України?
Ну, дивіться, давайте тут важливий момент, що взагалі цей, ну, чи він відбудеться <laughs> сам по собі. Так, вони так нібито публічно заговорили і про Будапешт і так далі, але давайте так відмітимо, навіть чисто логістично, от якщо ми подивимось на карту, да, ну, мені не зовсім до кінця зрозуміло, як Путін збирається діставатися до Будапешту, да, тому що, ну, от просто через Україну він не зможе дістатись по зрозумілим причинам, да. Тобто через Польщу, ну, я думаю, теж навряд чи, да? Тобто там, якщо так подивитися по карті, гіпотетичний маршрут, да, цього гіпотетичного саміту, то він десь там через Кавказ, потім через Туреччину, потім через Болгарію, чи можливо через Македонію, потім через Сербію, і так він нібито може дістатися потенційно до Будапешту. Але знов-таки відкрите питання, да? Тобто чи готові деякі інші натівські країни його літак пускати, тим паче, що ми бачили, що, наприклад, з приводу навіть тієї ж Туреччини, да, яка входить в НАТО, ну, відкрите питання, чи як прям вони будуть, знаєте, готові так от легко його літак через свою територію пускати. Тому тут ще є і ці питання, давайте відмітимо. Тобто, чому Трамп так активно просувається, почав говорити про Будапешт? Ну, я думаю, що тому що, скоріше за все, Орбан прохає Трампа про це, тому що у Орбана вибори. Орбана вибори цією весною, і йому потрібно своєму виборцю показати, що от його зовнішня політика, його окремішність в межах Європейського Союзу, да, от така от його Баба Яга проти і так далі, тому подібне, от що вони от зіграли, грають свою роль. Да, тобто продати своєму виборцю додатковому, тим, хто коливається, показати, що, бачите, от він зміг зорганізувати в Будапешті таке подію такого масштабу і так далі. Плюс тут ще інший момент, у нас чомусь про це менше говорили, але от я коли дивився, чому Будапешт, можливо, потенційно тут може обраним бути місцем, а Угорщина першою з країн Європейського Союзу, і це, до речі, безпрецедентно, вона заявила про те, що виходить з міжнародного, виходить з міжнародного трибуналу, да, з міжнародного мусу, з міжнародного суду з юрисдикції, який видавав ордер на Нетаньяху, Путіна і так далі. Тобто, що вони виходять з дії Римського статуту. Це безпрецедентно. Вони про це заявили влітку цього року. І згідно Римському статуту у них є рік на те, щоб, ну, якщо та країна, яка виходить з цього статуту, да, рік на те, що має пройти від дати заявки і виходу. Але Угорщина першою взагалі з країн Європейського Союзу, такого ще не було, тому що всі країни Європейського Союзу, вони ратифікували Римський статут, зрештою ми ратифікували Римський статут, і вони зобов'язані його виконувати. Угорщина першою з країн, яка виходить з нього. Да, тобто я думаю, що вона ще, можливо, отримує в подальшому певні санкції або обмеження з боку Європейського Союзу, тому що все ж таки це, в принципі, частина, мабуть, обов'язків країни, яка входить в Європейський Союз, виконувати Римський статут, але зараз є як є. І я так розумію, що Орбан намагається зараз цю історію використати, що, от бачите, ми виходимо з дії Римського статуту, але якщо читати уважно Римський статут, то там взагалі-то цілий рік ще, тобто до літа 26-го року, Угорщина зобов'язана виконувати ордери Римського статуту. Знов таки, ну, ми розуміємо, що, скоріш за все, якщо цей саміт, да, відбудеться, то Угорщина буде це ігнорувати, як, на жаль, робила і Монголія. І в Душанбе, коли була зустріч Путіна і Алієва, наприклад, так, на яку ми бачили, вони проігнорували тоді те, що вони входять, да, під юрисдикцію Римського статуту. Але для Угорщини я не виключаю, що це може далі все ж таки закінчитись більш жорсткими обмеженнями, тому що все ж таки всі країни Європейського Союзу наразі, які ратифікували Римський статут, вони зобов'язані його виконувати. І Угорщина поки що до літа наступного року вона теж зобов'язана його виконувати. Але я думаю, що оця історія виборча, плюс історія пов'язана з тим, що Трамп, ми знаємо, він хоче, у нього є своє специфічне стосунок до відношення до Європейського Союзу. Я думаю, от через те обрана Будапешт цим місцем. Для нас, звісно, це викликає у нас, знаєте, двояку ситуацію. Я розумію, чому. По-перше, ну, на території Європейського Союзу буде відбуватися ця зустріч. Ну, погодьтесь, це вже само по собі, якби, ну, викликає моменти. По-друге, Будапешт. У нас є в країні оця тінь Будапештського меморандуму, да, який ми до цього часу обговорюємо, там вигідно, невигідно, до чого він призвів, якби не було його і так далі. І це теж впливає, звісно. Да? Тому я розумію, чому інколи у нас теж таке є очікування, а що ж там буде. Але давайте так, давайте наперед не втрачати все ж таки сподівання, що буде в наших інтересах, я відмічу, тому що все ж таки ми пам'ятаємо, чим закінчилась Аляска, да? А вона не закінчилась так, як це собі мріяли в Кремлі. І давайте не забувати, що все рівно без Києва, без рішень, які у нас будуть тут прийматись, ну, Трамп нічого, і ми це вже побачили, він не зможе прийняти.